Із життя пішов ще один активіст Євромайдану. п'ятдесятидвохрічний коломиянин Богдан Калиняк помер після двох місяців, проведених на Майдані. Найімовірніша причина – це пневмонія, яку він заробив під час сутичок на вулиці Грушевського у Києві. На Майдані коломиянин був від початку його створення понад два місяці. Увесь цей час провів майже без сну та відпочинку, допомагав пораненим, робив чорну роботу та залишався на нічні чергування. Додому Калиняк повернувся хворим і втомленим. А днями активіста із Коломиї не стало. Нині його поховали у рідному місті.
Я його ледве просив звідти поїхати. Я його привіз сюди до Коломиї, я думав, що може пройде йому то, та хвороба, то все. Так не сталося. З життя пішов найкращий друг, патріот України.
Він своє життя, можна сказати, віддав за Україну і за те, щоб наші діти, наші внуки жили в кращій державі.